Всім привіт! І сьогодні мій дорогий підписник попросив мене поринути у грибну казку. Тут я майже не бувала, тому. Коли зі мною трапилось це, я трошки прифігіла. Не пам'ятаю, з чим я прийшла. Взагалі я бігала тут десь на початку або на місцевих Р Б. І, чесно кажучи, мене здивувало, що в мене упав баф, окрім комбіків, та відсамонився кавелдик. Не знаю, чи це нововведення, чи ні, хз. По локації мені подобається, як вона зроблена на початку, коли заходиш, там такі руки, що тримають бар'єри. Чомусь трошечки нагадує мені Моровінд і оцю морову стіну. О, ніштячок випав. Nice. Але шукаю я тут не це. Дивлюсь, тут багато наших східних, так би мовити, сусідів. А ось і міль. Ну, всі розуміють, про кого я говорю, правда? Одне обличчя. Чому вонюче? Хай воно там вариться, а я собі далі піду. Що ще мені подобається в цій локації, це те, що вона досить атмосферна для фотосетиків, якщо це для когось актуально. Також залежно від сервера тут вибиваються книжки на скіли, і якось я провела тут два дні, вибиваючи трансферпей на самона. Все рівно ця локація класна. Згодні?